Європейський комісар з питань енергетики Гюнтер Отінгер вважає, що дві тисячі тринадцятий рік стане роком прийняття рішень щодо української газотранспортної системи. Україна повинна визначитися, як розвивати свою ге те ес. Таку думку він висловив у п'ятницю у Брюсселі під час прес-конференції, що відбулася в рамках круглого столу з питань українського газового ринку. Під час круглого столу сторони обговорили, які функції повинна виконувати українська ге те ес у найближчі роки і десятиліття. Європа бачить Україну не лише як транзитного партнера і готова надати фінансову підтримку та допомогу у залученні інвестицій, необхідних, щоб оновити українську ге те ес, а також знайти технічні та правові рішення для зворотнього потоку. Російська сторона відмовилася надіслати своїх представників на круглий стіл. Москва, як відомо, схиляє Україну до приватизації ге те ес і створення двостороннього консорціуму з управління газотранспортною системою без участі Є С. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи повинна Україна піти на приватизацію газотранспортної системи? Судячи з результатів опитування, українці однозначні у цьому питанні. Лише п'ять відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, дев'яносто три відсотки проти приватизації ге те ес і два відсотки не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці Час Тайму та у мережі Facebook з цього приводу. Товстосуми обнагліли начисто, розкрадають Україну, доводять до банкрутства. Янукович створив авторитарну систему управління і підігрує узурпації України Росією, пише нам Роман зі Львова. Я проголосував за приватизацію труби, але за однієї умови. Росію, у тому числі офшорних акціонерів російських компаній, до управління українською ге те ес допускати не можна, вважає наш глядач Перс. Приватизація труби означатиме трубу Україні як державі, вважає користувач Фейсбука Людмила Проніна. Це були думки глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з приводу приватизації газотранспортної системи перехожі на вулицях української столиці? Про це у них запитували наші київські кореспонденти.
Я положительно
Я позитивно ставлюся до Росії і до стосунків між нашими країнами, які складалися сторіччями. Виходячи з цього, гадаю, що спільне використання нашої газотранспортної системи може бути корисним. Хоча не все з цим проектом зрозуміло. Не знаю, як наші і російські олігархи домовляться прибутки ділити.
Ну, вы знаете, наверное, с точки зрения экономики, Украина самостоятельно не вытянет газотранспортной системы.
Знаєте, з точки зору економіки Україна сама не витягне ге те ес. Грошей в бюджеті ж немає. В ідеалі треба, щоб трубою керував тристоронній консорціум разом з Росією і Євросоюзом.
Все-таки дефицит И с точки зрения
Віддати в оренду Росії ризиковано з політичної точки зору, хоча економічно й вигідно, інакше втратимо доходи від транзиту.
консорциума трехстороннего, да, наверное, да. Трехстороннего, да, да, трехстороннего.
Ну, якщо ми не віддамо, то вона нікому не буде потрібна, нужна буде.
Її треба ремонтувати. Якщо не вкладати гроші, то вона нікому не нужна буде, ця труба.
Якщо за трубу отримуємо дешевий газ, може, і є сенс її в оренду здати.
Если она нас будет свои, свои сырья у нас нет, а есть система.
У нас же немає своєї сировини, а є така унікальна система.
Может быть, пусть уже.
Хай Росія нею користується, і нам добре буде.
Зразу, може, щось буде краще, а потім, ви ж знаєте, що ніхто не грає собі, не робить ніяких справ в програш собі, своїй державі, своїм інтересам. Ви ж знаєте це. Так, і- так і Росія в першу чергу.
Росія вже Білорусі забрала, а нічого не поміняло в лучшу сторону. Вона керує, як хоче тепер. Не тільки президентом Білорусі, але й державою. Разом якось ділиться, да. Но так, щоб взяв віддав, тим більше наші вміють скандалити з ними. Не дай Бог, тепер вже буде труба в їхніх руках. І вони її перекрили, будьте здорові. І зимуйте, як хочете.
Такі ресурси мають бути у власності держави і ні в якому разі не передавати, тим паче Росії.
В чому небезпека передачі Росії? В тому, що разом із ну, більш-менш успішним наповненням цієї труби прийде інший менеджмент, який, окрім бізнесу чисто газового, притягне за собою ще й якусь додаткову російську ідеологію, світогляд, спосіб влаштування держави.
Ну, тут треба думати так, щоб ми не опинилися собакою на сіні, коли ця газотранспортна система виявиться нікому не потрібною, навіть і нам. Тобто на рівних умовах, можливо, й можна. А з іншого боку, всякі відносини з Росією приводять до, до втрат. Краще б Європі її віддати.